Чоловік Герасим, а я твоя ходола. Через твої комнопеті я трошечки схудола. Через твої комнопеті я трошечки схудола. Чоловік Герасим. Щоб є за які вчинки, чия тобі не напряла за восить починки, чия тобі не напряла за починці? Один пряла до розба, другий до миколи, третій ледик розпочати до святої покрови. Третій ледик розпочати до святої покрови. Та й напряла полотна. от порога до вікна. Лебеді, та й послала на воді. Нехай біля клебе. Краще в мене, сорочні на ті мотої попаді. Краще в мене сорочій на чіму тої попаді. Чоловік не А я твоя ходла. Через твої комнатки я трошечки скудла. Через твої комнатки я трошечки скудла.